Викрали, жорстоко побили у лісі та викинули біля помешкання. Така жахлива подія трапилася у суботу вранці з кандидатом в депутати до Івано-Франківської міської ради від громадського руху «Народний контроль» Ігорем Гергелюком. Наразі він перебуває в лікарні. Сьогодні брат Ігора, Володимир, розповів журналістам про саму подію та про можливі причини побиття.
Наразі слідство розглядає декілька версій побиття, в тому числі і громадську політичну
Виявлення місць.
На правоохоронців, і більше того, треба будуть проконтрольовувати.
діяльність Ігоря. Однак мотиви скоєння злочину та можливих підозрюваних правоохоронці не розголошують.
Стосовно того, що сказав Андрій,
Розслідування здійснюється групою слідчих. Якщо не помиляюсь, чотири слідчих займаються. Крім того, створена слідчо-оперативна група, в яку включені досвідчені працівники оперативного блоку. Висунуто декілька робочих версій. Є інформація певна щодо можливої причетності, вона на даний момент відпрацьовується. Терміни – це таке поняття, яке можна врегульовувати в залежності від складності експертизи, зважаючи на, скажімо так, резонанс цього правопорушення, докладемо максимум зусиль для того, щоб отримати якнайшвидший термін.
Друзі та колеги Ігоря теж не відкидають громадську політичну версію побиття, адже він є кандидатом в депутати до Івано-Франківської міської ради та братом керівника обласної організації політичної партії «Громадський рух «Народний контроль» Володимира Гергелюка.
факти ми будемо перепровіряти і їх має відбутися у листопаді місяці, і зараз інформації достатньо вам? Себе чесно, що відбувалося до Майдану, то відбувалося до Майдану, після Майдану.
Тим паче, кажуть, неодноразові погрози активістам їхньої політичної сили уже були.
Тому що подібне цього місця дійсно може бути кожен. Сусід, близький.
У нас були і раніше факти погроз, які стосувалися різних питань. Я маю на увазі в цілому до наших активістів. Конкретно не можу сказати, що до нього були якісь такі факти, але до наших активістів були, до мене були, до наших журналістів були факти погроз. І е, такі речі розвиваються.
Кому нам потрібна буде допомога, напевно, що так само
Свідки жахливої події – сусіди. Вони кажуть, начебто Ігоря привезли в автомобілі на київській реєстрації та викинули з багажника під помешканням.
Буде стояти на, на варті громадяни, мали можливість бути, і ми йдемо чітко і впевнено.
Чоловіка одразу доставили в реанімаційне відділення обласної клінічної лікарні. Тріснута легеня, забій серця і декілька днів без тями. Такі наслідки побиття.
Зараз міські голови міста Косів.
Зараз стан Ігоря залишається важким.
На даний момент працює сектор карного розшуку. Місто Івано-Франківськ зараз нагадує, ну, і Україна в цілому дев'яності роки в розвитку саме, саме таких резонансних справ стосовно і активістів, і громадян в цілому.
Відкритий цинізм у Франківську такого не було. Білий день, вихідний день, субота, десята година. З автомобіля витягують напівживу людину, викидують на вулицю, навколо сусіди, розвертаються, їдуть. Тобто люди, які це зробили, вони абсолютно повністю вважають себе безкарними. Вони розуміють, ніхто не приховував ні номера автомобіля, ніхто не приховував ні своїх дій, ні облич, нічого. Тобто така звертність, така от, ну, нахабство, яке відбулося, то я думаю, що безкарним не може залишитися.
Буде стояти на, на варті, чи
Ігор Гергелюк, попри жахливу подію, знімати свою кандидатуру з місцевих виборів не буде, запевняє його брат Володимир. Щоправда, зараз для нього найголовніше – одужання Ігоря та якнайшвидше розкриття цього злочину.
мали можливість дійсно того, що сказав Андрій, також хочу.